Привіт вам.
Добрий ранок.
Так, вам теж не спиться. І ви тут про що спілкуєтесь, чоловіче? Скажіть.
Я ще навіть ні про що не спілкувався, я це тільки зайшов.
Ось воно що.
Да.
А я тут читаю, ну, так би мовити, бінго стосовно канабісу. Ну, знаєте, от те, що говорять прибічники легалізації от, всякого такого там наркотичного.
Угу.
Вам доводилося чути їхні аргументи?
Ні.
Тобто ви якось не цікавилися цим питанням?
Ні, у мене зараз тільки робота, і я от взагалі нічим не цікавлюсь, крім як роботи.
Боже мій, робота, а що ж ви такого робите, що більше нічим не цікавитесь?
Ну, мені треба постійно вивчати, бо я фінансовий аналітик, і мені потрібно кожен день читати новини саме про якісь економічні новості.
Так.
Типа канабіс, коротше, ну, не стосується того ринка, з яким я працюю.
Так, добре, ну ви фінансова аналітика, заробіток у вас звідки? Ось, тобто як монетизується ця аналітика?
Як монетизується в торговлі на біржі.
А, ось таке. Тобто ви щось на кшталт трейдера.
Так.
І яку біржу ви більше за все полюбляєте, поціновуєте?
Бінанс.
Ну, вона ж переважно криптовалютна біржа.
Да.
Тобто ви граєте на курсах криптовалюти.
Да.
Ну, сумнівний спосіб заробітку, добре. А що ви ще можете робити, от якщо не займатися спекуляцією криптовалютами?
<laughs> Спекуляція, прикольне слово. Я граю на п'яти музикальних інструментах, співаю.
Тобто мультиінструменталіст. Ну, хороше діло. Так, це мені більше подобається. Але цим теж не заробиш, як правило. Я чому кажу теж?
Ну,
Тому що ну, я знав кількох людей, котрі дуже погано озивалися про криптовалюти після певних своїх спроб. Ось таке.
звісно, коли ти не розбираєшся в криптовалюті та не розумієш, як росте ринок, як спадає ринок, то, понятно, він, ну, не сподобається, бо тіряєш тільки гроші і все. А якщо провести аналіз, підготуватись, то можна Скажімо так, предугадати.
Клас. Клас. Ну, ви знаєте, я з дуже великою недовірою до всього цього ставлюся. Ось, колись було, от якось це звалося бінарні опціони, щось таке. От. І я пам'ятаю, там одна лахудра приїхала, я весь час хотів з нею зустрітися, вона приїхала до Києва навчатися ось на ці опціони.
Мгм.
І вона так і не донавчалася, бо в неї хтось помер. Але вона мені говорила, що почекай, почекай, от у мене 2 тижні навчання, потім я проведу з тобою там кілька днів, а потім поїду до себе додому і буду мати там десь $500 за тиждень гарантовано. <laughs> Ну, тобто її там так понавчали, уявляєте? Ось таке.
Ні, ну, в принципі, якщо, ну, добре скласти інвест-портфель, то можна риски знизити, ну, до вообще 20%, типа. Тобто, як би ти не крутив, в тебе по-любому буде плюс чи ноль, але не менше.
Ну, скажімо так, подібні заманухи я чув і ще з часів бінарних опціонів, тобто років 15 тому. Ну добре, добре, чоловіче, ні, якщо ви розбагатієте на цих бінансах, криптовалютах, я, чесне слово, я за вас тільки порадію, от серйозно.
Мгм.
Я завжди хочу, щоб у українців було більше грошей, от саме такими, ну, чесними або відносно чесними способами. От серйозно, так, від душі хочу.
Дякую. Але це чому відносно? А що я, допустим, налоги, да, кстати, про налоги. А Binance начебто сам вже взимає той налог при конвертації валюти, значить, налог платиться. Та я не знаю, воно абсолютно законно тоді.
Не знаю, не знаю, не знаю. Там же валюту, як правило, ну, тобто всі ці оборудки, як правило, відбуваються між приватними особами.
Так.
Просто на майданчику от цього Бінанса. Ось так. Тому це просто, що ви там комусь переказав це, а вам на картку переказали оте, наскільки я розумію.
Ну да.
Ось так, тому стосовно податків можуть бути питання. Ну, довідайтесь, я ж не податківець, так що я тут не знаю, але хтось же знає, так що ви собі довідаєтесь, у когось, хто, так би мовити, в курсі. Все тоді, хорошого дня. Щасливо вам.
Ну, взагалі.